Всім привіт! З вами Витрибеньки в мисці від Оксани. Сьогодні приготуємо котлети в духовці, які, на мою думку, є значно смачнішими і кориснішими, ніж ті, які готуються в олії на сковорідці. Беремо мелене м'ясо, це може бути свинина, говядина, курятина або наполовину. Додаємо 2 яйця, обсмажену або протушковану цибульку з морквою, також злегка протушковані гриби, сіль, перець за смаком. Далі відварений рис і це все перемішуємо. Викладаємо на деко з пергаментом, змащеним олією. Випікаємо близько 30-40 хвилин до готовності. Котлетки виходять дійсно смачні. Дякую за перегляд українською. З вами були Витрибеньки в мисці від Оксани. До нових зустрічей!